В цей альбом ми підібрали п'ять пісень, які найкраще би характеризували стиль гурту і емоції, враження, які можуть викликати від нашої музики. Це пісні, які ми граємо на концерти, і вони найбільш, ну, вони добре разом одне до одне підходять.
Дебютний альбом – це завжди презентація, тож і увійшли до перчі пісні, котрі стали вже майже культовими.
Є пісня «Варошбанда», яка добре характеризує наш гурт і взагалі назву, як ми всі разом зібралися. Є пісня «Заробітчано», яка часто лунала на радіо Тиса еф ем, а також деяких українських радіо інших. Є пісня «Наша файта». Про що таке файта, потрібно розповідати на кожному концерті, який проходить не в Закарпатті. Люди з задоволенням слухають, після того обнімаються, сідають і слухають пісню. Тут є пісня «Будь там», лірична словами, але драйвова музикою. І пісня «Дислокація», де поєднано найбільше музичних стилів і колориту. Кожен музикант туди додав, що хотів. У когось були такі якісь містичні програші, у когось були балканські мотиви, і разом вийшла така пісня.
триста вісім – це Стас Микульця, Андрій Шап, Ігор Магада, Володимир Щобак і Павло Генов. У цьому складі гурт запалює уже два з половиною року. Уперше ж виступили у львівській «Дзидзі», а потім об'їздили чимало музичних дійств та грали на одній сцені із купою відомих українських та не тільки гуртів на різних фестивалях. Фестивальний план на цей сезон уже почали складати.
На даний момент ми домовилися, ну, домовилися, збираємося виступати на е, проєкті івано-франківського гурту «Кораль», який називається «Карпатський протяг». Він буде проходити одразу після Великодня, шостого травня. Там будуть інші гурти, такі як Лос Колорадос, я чув, Фіолет гурт буде виступати, і якби по дорозі от із Івано-Франківська до Рахова, там і ми будемо виступати. На даний момент у нас запланований виступ на фестивалі «Захід», який відбувається у Львівській області, наймасштабніший український фестиваль із купою майже з усіма зірками і представниками якби рок-музики української. І, ем, ми минулого року так само там виступали. І заплановано виступ на фестивалі «Республіка», який е, вже не перший рік проходить у Кам'янець-Подільському.
Узагальнено стиль гурту – це фолк-рок, але з ні на кого не схожим смаком. Його спільно створюють музиканти, кожен з власними уподобаннями, які додають свою перчинку у виконання пісні.
У нас музиканти, от Вова Трубач, він любить грати джаз, і він не може відійти від того, щоб якісь елементи цього не використати в своїх е, програшах. Він також любить балканські мотиви грати, і е, він любить інколи е, латинські.
Да, латіноси.
<laughs> Е, так, у нас е, любить експериментувати акордеоніст із звуком, із різними техніками Стас.
Є слабість.
І е, все, що він вважає за потрібним е, продемонструвати, або що буде е, якісно додаватись до пісні, прикрасить її зміст і настрій пісні, то е, те там звучить. У нас барабанщик слухає улюблений гурт в нього Металіка, і він вважає, що потрібно е, грати, <laughs> грати цікаво, грати правильно і грати по-роковому.
Так і плетуть спільний орнамент гурту. Як відомо, триста вісім шанують закарпатський колорит.
В оформленні альбому ми використали наші шкарпетки, особисто кожного учасника гурту. І була ідея е, зробити оформлення альбому більш е, не, не якимось комп'ютеризованим, а зробити власними руками, щоб була якась ідея в цьому, в цих носках, в, ну, в таких носках ми виступаємо. І багато хто нас запам'ятовує по шкарпеткам, по, можна на альбомі помітити такі закарпатські дорожки. Ми їх стелимо на сцені, коли виступаємо, і багато хто також запам'ятовує нас по цьому. І е, ми не могли нікуди дітися, як використати все це, по чому е, нас знають люди, використати в оформленні альбому. Е, хочеться насправді вміло використовувати якісь елементи е, за, е, закарпатського колориту і е, подавати це сучасно, тобто, щоб, наприклад, якась фолк-рок музика не асоціювалася тільки з вишиванкою і електрогітарою в руках, а щоб це було цікавіше.
триста вісім грають будь-де і для будь-кого. Ніколи не відмовляються від виступів. Музиканти сподіваються, що їхні пісні будуть зрозумілі усім. І раді, що у звучанні гурту відчувається дух Ужгорода і Закарпаття. Пісні першого альбому виконавці не намагалися втиснути до жодних форматів. До слова, вони вже у вільному доступі в інтернеті, а разом із диском триста вісім презентують і власний сайт. Найближчі плани гурту – відзняти кліп на одну з пісень альбому. Звісно, це буде «Варошбанда», яка вже стала візиткою запальних хлопців.
Варошбанда, гуцул пропаганда. Чо, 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 є?